Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал Справи улюблені. На кінець до нас повернулося тепло, і тепер хочеться знову знімати відео про свої рослинки. Сьогодні хочу вам показати свої кали, які я купувала в інтернет-магазинах і показувала вам самі розпаковки. Я їх поставила на пророщування. Дивіться, от це, мабуть, та, яка остання була квіточка. Ні, оце дві останні, вони проросли дуже гарненько. Ну, проросли всі кали. Це просто видно, що вона по кольору така червоненька, тому що пагінці у неї такі темненькі. Так, це мій ранункулюс. Я вирішила пересадити в більший горшочок, тому що ну, в тих стаканчиках йому було мало місця і він себе погано почував. Так, і крім цього, в мене ще є дві жоржинки. Оцю жоржинку я отримала останньою, це буквально десь недільку назад, мабуть, ще днів п'ять. І бачите, як вона гарнесенько пускає пагінці. І ця жоржинка пускає пагінці також, але вона вже давно стоїть. Я її просто е, зразу поставила в тепличку, але вночі було холодно і для пророщування все-таки температура в тепличці не підходила. Тому я забрала в будинок і вони в мене тут гарнесенько собі проростають. Оце мій горшочок, той, який я робила. Зараз я одвину. Бачите, це той горшочок, який я робила із паперових, ну, із паперу. І така шикарна, тут одна кала, але вона, бачите, яка вона шикарненька. Скільки росточків вже пустила. Було багато корінців, які прям повилазили наверх, так, знаєте, білими такими цими, я не знала, що з ними робити. І е, <laughs> все-таки прогрес має, ну, значення на сьогоднішній день і дуже являється великим помічником. Я звернулася в джі пі ті-чат, запитала, що мені робити, коли виглядають ці корінці біленькі. Це так потрібно, я ж не вирощувала кали, може, це так потрібно. Він мені сказав, що ні-ні-ні, присипте, а то вони позасихають і для квіточки це погано. Тому я їх присипала, і вони тепер у мене так гарненько виглядають. Зараз іще вам хочу показати свої хризантемки. Дивіться, я говорила, що я купила хризантему. Так, це великоквіткова, я її, вона така була в мене височенька, гарненька, я її підрізала, і вона тепер розпускає, е, такі бокові пагони порозпускалися, зверху тут три і знизу там ще три такі поменшенькі. Ну, так багато я залишати не буду, але я вирішила, що я їх підрощу всі.
Вершок я зрізала і ставила на пророщування, але, як завжди, я трішки перелила його водичкою, і він у мене через тиждень пропав. Наче спочатку, так, знаєте, прийнявся, такий гарненький, тугенький був, а потім я його перелила. Ну, так вийшло, буває таке. Тому я вирішила, що там он знизу є ще три таких маленьких, я почекаю, поки вони підростуть, потім їх обріжу і е, розмножу цю квітку. Вона така буде лимонного кольору. А оце хочу вам показати, це мої хризантемки, які я вкорінила із букету, що мені подарував чоловік на восьме березня. Він мені подарував така гілочна така хризантемка. Я обрізала, це, це були квітконоси, такі бокові квітконоси. І от два штучка в мене прийнялося. Ставила я їх більше, але там е, одна квітка була покрашена в синій колір, ну якби фарба через неї проходила, тому ті не прийнялися, а ці от прийнялися два. Вони стоять з восьмого березня, сьогодні у нас чотирнадцяте квітня, тобто вони вже більше місяця, я їх пересадила вже в окремий горшочок, і вони там собі гарненько ростуть. Ну, це в мене, що в мене тут, дуже погано в цьому році зійшла айстра, а рядом з нею це хто в мене там? Цинія, навірно, да? Може, не цинія. Целозія, во, згадала, целозія. Це такі маленькі квіточки, це ті, які будуть такими віничками зверху жовтенькі, красненькі. Ну, надію, що вони в мене виростуть, поки зовсім маленькі. Це е, дзвоник е, персиколисний, дуже-дуже-дуже він повільно росте. Я його садила ще в лютому місяці, але подивіться, який він малесенький і дуже-дуже повільно росте. Так, от такі справи. Так, покажу ще вам свій садочок. Зараз я його приближу. Оці мої такі гарні, гарні квіточки. Так, що тут двигається, ні? От, дивіться, які гарнесенькі тюльпани, гарненькі мої царські корони. Їм ніякий мороз для них не являється. Ну і цвіте моя черешня, красунька. Також мороз, я надію, що бджілки літають, квіточки запилюють, вона нерівномірно зацвітає, десь якісь квітки, може, і пропадуть, але все-таки е, поїсти черешні будуть. Вона родить кожного року, немає такого року, щоб вона не родила. Їй вже років п'ятнадцять цій е, деревинці. Так, ну і моя полуничка, також з нею все добре, зараз буду йти її удобрять. Ну що ж, гарного вам ранку, у мене сьогодні добрий настрій в порівнянні з вчорашнім днем, тому буду йти сьогодні працювати. Погода вже тепленька, квітки я свої вже перенесла в тепличку. До побачення!